Отже, давно-давно, більше ніж 2000 років тому, жила в місті Назарет дівчина Марія. Була вона добра, щира, лагідна, і було в неї дуже смиренне серце. І одного дня з'явився їй ангел Господній.
Не бійся, Марія, ти знайшла благодать у Бога, зачнеш від Духа Святого і породиш Сина Ісуса, Спасителя світу.
Я раба Господня, нехай буде за твоїми словами.
Пройшло кілька місяців, і Марія з Йосипом вирушили до Віфлеєму, бо так велів Цезар Август всім записатися до своїх місць. Дорога була складна, але в серці їхньому світила надія. Не знайшлося місця в заїзді, отже, серед тварин у стайні і народився Син Божий Ісус Христос.
Ой, браття, світ великий, а ми з України далекої, де борщ і коляда велика.
Італії веселі дітці, а діти панські. І все bene, як каже сіньора Анна
Марія. Але сьогодні Різдво, і навіть в Італії світить Божа зірка.
Не бійтеся, пастухи, я звіщаю вам велику радість. Сьогодні народився Спаситель світу, Христос Господь. Ідіть у Вифлеєм, знайдете дитятко, що лежить у яслах.
Ви є царі, де ви йдете?
Йдемо за ясною зіркою привітати новонародженого царя.
Як будете вертатися, не забудьте зайти до мене, сказати, де народився ваш цар.
Che festa c'è qua? Я тут контролюю, хто постить, а хто поститься.
А ти з пекла чи з Неаполя?
Офісу Інферно Спа. Маю каву еспресо пекато. Хто хоче спробувати? Хто хоче? Хто хоче? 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 Не хоче? Дуже смачна. Моя кава дуже смачна.
Ох, ох, як важко на чужині. В Італії сонце, море, піца, а серце все одно тягнеться додому.
Але сьогодні Різдво, і навіть без снігу і куті ми відчуваємо, що Христос народився.
Та що там у вас? Робота, документи.
Ні, тільки не документи. Не кажи мені про них. Це просто жах. Легше в пекло попасти, аніж довідку зробити. Документи переведи, апостиль постав.
Так у пекло без черги, а тут запишіться онлайн, відповідь немає.
А з нами віра, надія і коляда. Ось що зігріває нас на чужині.
Там, де любов, там Бог.
Прийшли три царі Христа вітати, принесли дари йому віддати.
Я, цар Бальтазар, приношу миро, на знак страждань, які він прийме за людей.
Я, цар Гаспар, несу ладан, як знак божества, щоб цей світ відчув, що це дитятко син небес.
Я, цар Мельхіор, приніс золото, як дар цареві всіх царів.
Дякую вам, мудрі царі, за ваші дари, що символізують віру, надію і любов.
Слава Ісусу Христу, новонародженому царю світу! Христос народився!
Славімо Його!
Я, цар Ірод, не допущу іншого царя.
Ха! Нарешті хтось із мого бізнес-клубу. Кави Діаболіко бажаєш?
П'яну, п'яну з кавою.
Я не п'яний.
Чорта, італійську вчи.
Всі італійці називають мене Очерто. Я ж кажу, звісно, всі італійці мене знають. Смерть. А ти мені скажи, чому італійці так довго живуть?
А тому вони так довго живуть, що вони вітаються зі мною «Чао, Белла». І, звісно, після таких слів я не можу зразу їх забрати.
А з нами як?
Не переводьтеся італійці.
А з вами? А з вами то окрема історія. Прийду вас забрати і зразу починаю. У нас пермесо не готове, нас на відбитки ще не викликали. А останнім часом придумали, що і у квестурі ваше діло загубилося.
А ми без пермесу нікуди.
Не хвилюйтесь, я вас забирати не буду, тому що останнім часом дуже багато невинних життів українців ворог забрав. От тому, царя Іроде, я і прийшла до тебе.
Дякуємо вам, люди, що ваші серця не зачерствіли, бо там, де коляда й любов, там є віра і Бог.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.